Біткоін сьогодні двіжує, є дуже велика ймовірність, що він зніме шістдесят сім тисяч, а може взагалі верх діапазон. Тому ми сьогодні зараз подивимося, що буде з біточком, і декілька слів про е, торгові ідеї, які ми торгували на стрімі в п'ятницю, щоб ви розуміли, чому є сенс приходити на живі зустрічі. Дивіться, друзі, от зараз я вам хочу показати, е, пам'ятаєте, от стрім, який ми в п'ятницю проводили, я надіюсь, ви були всі зі мною. Е, на цьому стрімі ми з вами взяли угоду на падіння по біточку е, в, за рахунок ось оцих, бачите, засаджених. Тобто тут хтось по біточку, по відкритому інтересу когось засадили. Я відеоурок про цю штуку добавлю в опис, щоб ви могли так само про це дивитися. І ось тут я красиво, бачите, взяв ось таке от красиве падіння. З ризик на угоду був сто баксів, забрав один до чотирьох. А потім я рекомендував всім в клубі заходити на ріст, якщо ви пам'ятаєте, по ось цій ціні, і з таким стоп-лосом. Ті, хто посухали, заробили, бо я скажу чесно, не хочу вам брехати, щоб я, на жаль, <laughs> перевів стоп-лосс в беззбитковий занадто швидко, і мене на виносі забрали і йдуть. Ну, зараз, знаєте, таке відчуття, я дивлюся на інших студентів, вони показують профі, які вони е, профіти беруть, а я дивлюся, як ціна йде в мою сторону без мене. Тому менше переводьте стопи в безубитки, буде ваше щастя. Давайте перед тим, як я вам скажу, що я очікую від бітка, де будуть цілі, чому я очікую поки росту, декілька слів я ще хочу з вами проговорити про тон і суї. Перше, по тону. Ще в минулого тижня я писав план по тону з тим очікуванням, що, бачите, тут я, я пишу доволі майже кожного дня плани по цікавих монетках по тону. Те, що монетку пампує через новий лістинг на Binance та Bybit, зазвичай монетку можуть тягнути до лістингу, і зараз чекаю затухання і раніше, далі можна шукати на продовження, як монетка горить. Це є наша торгова стратегія. І ви зараз бачите, що тон по факту зробив такі, як і планувалося. Він, бачите, затухла волатильність на ньому, інтерес почав додаватися і зараз його далі тягнуть. Тому по тонкоїну, що я вам скажу, якщо буде якийсь ретест вівапу в зоні шість вісімдесят сім, ось отут я би чекав лонга, тобто якщо от буде ось такий відкат, беріть лонг, якщо буде якийсь виніс, <laughs> беріть лонг, якась ліквідація, беріть лонг. Чому так? Тому що я очікую, так і моя команда, і Алекс вчора писав відео про це, ми очікуємо, що до лістингу будуть, скоріш за все, його тягнути, і на лістингу або декілька днів після лістингу буде кінець. Тому я би зараз не здивувався, якби ось тут відбулася якась така от палка, навіть до двадцяти тисяч, якщо казати чесно, я б не здивувався, там, ну, діапазон п'ятнадцять-двадцять тисяч, щоб його можуть зараз відтягнути. І, ну, і звісно, якщо його зараз ось таку перед лістингом потягнуть, то буде нас чекати ось така от штука на потім, на півроку. Приклад вам, От вам зараз дуже красивий приклад, який був колись по монетці А П Т. Її так само, там була якась новина, що з нею зробили, з монеткою, звісно, її жорстко відпампили, бачите? Відпампили жорстко. Де буде цей верх, я вам не скажу, бо якби знав би, то півхати би поставив. А от потім півроку, рік ось такого падіння вниз. Оце я що очікую по монетці TON. Тому, дивіться, ставтеся до цього з холодною головою. Якщо ви купили, класно, на лістингу скиньте частину, щоб бути без ризику, як мінімум заберіть свій ризик. Дальше думайте, а ще краще приєднуйтеся до нас в клуб, де ми на щоденній основі ділимося того, торговими планами, ідеями по тому, як можна щось відторгувати і заробити на цьому. Під відео в описі буде посилання, прямо зараз реєструйтеся і заробляйте разом з нами. Давайте вертаємося до біточка. Що я очікую по біточку? Зараз по біточку є дуже важлива така штука, як теплова карта, по якій можна бачити основні ліквідації. Тобто теплова карта на місяць, місячна теплова карта, ви, я думаю, ви всі замітили дружно, що по біточку, бачите, ось отут, зараз основні є ліквідації в районі шістдесяти семи тисяч. Чому ця штука важна? Тому що ліквідація все рівно це є магніт, до якого ціну тягнуть, бо це є ліквідність, це є основа всього ринку, чому він йде. Тому я очікую там ймовірність прям, ну, така, по моїй, по моїй думці, ймовірність прям величезна, що ми дійдемо в цю зону шістдесят сім, це якраз буде верх ось у цих рівнів. Тому, якщо ви ось отут взяли лонг, по моїй рекомендації, що я вам зараз рекомендую зробити далі? Перше, ви вже тепер вже можна пересунути стоп-лосс беззбитковість. Друге, крийте частинами. Якщо ціна доходить до зони шістдесят сім, мінімум заберіть половину, щоб ви були без ризику і забрали прибуток. Дальше я вже буду ось тут в клубі в нас писати апдейти по біточку, бо бачите, я от щодня по біточку, замітьте, я майже на щоденній основі по біточку от пишу, що я думаю, різні торгові плани, апдейти українською і англійською, щоб всі мали до цього доступ. Бачите, там е, ну, майже щодня я про це пишу, тому по бітку пам'ятайте, якщо буде класна якась штука, я про це обов'язково напишу в клубі. Дальше, чуть глобальніше по біточку. Пам'ятайте одну важливу штуку, що глобально біткоін до сих пір ще ось оце є діапазон. І питання стоїть, який буде вихід, ну і в яку сторону. Тому що я розумію, що частина людей говорить про вихід, ну, що тренд продовжиться, підемо на сотку, але давайте дивитися на це з холодною головою. Біточок іноді ще може зробити качелі перед тим, як піти. Я би не здивувався, якщо би зараз біточок, наприклад, швидко і імпульсно зняв верх, прям верх діапазону, і там буде прям величезний об'єм, а потім піти вниз і зняти низ діапазону, а потім вже розторгуватися і піти далі. Скажете мені, не вірю, що таке можливо. Ну, не вірите, не вірте. Ну, але <laughs> вам приклад ось.
Що вони зробили? Пішли, зняли верх діапазону, пішли, зняли низ діапазону, пішли далі. Тому я би з біточком, от вам пішли, зняли верх діапазону, пішли, зняли низ діапазону, пішли далі. Тобто він, <laughs> от вам знов приклад той самий. Зняли верх діапазону, пішли, зняли низ діапазону, пішли далі. Тобто таких прикладів я вам багато можу навести. І особливо, якщо вони знімлять верх діапазону ось таку імпульсну, то ймовірність, що підуть вниз, буде дуже висока. Тому зараз, якщо ви взяли трейд, обов'язково накидайте лайки, підпишіться і е, поставте частину тут профіту, частину тут, а далі вже по факту буду вам е, робити апдейти. Е, друзі, радий вас всіх бачити, заробляйте разом з нами. І прямо зараз я підготував для вас відеоурок по моїй улюбленій торговій стратегії пробиття. Е, цю стратегію е, класно можна використовувати якраз з відкритим інтересом, щоб ви могли заробляти, коли ціна в боковику росте, падає. Тому прям дивіться зараз цей відеоурок з відкритим інтересом. До зустрічі!